На Миколаївщині почали обговорення закону про державну службу та указ президента про стратегію державної кадрової політики на 2012-2020 роки. Місцеві чиновники, юристи та фахівці сфери державного управління днями дискутували з цього приводу у Миколаївській Могилянці.
Чиновники мають повернутися обличчям до людей. Почнуть вони це робити з наступного року, коли в дію вступить закон України про державну службу. Втім, під час обговорення документу учасники круглого столу в Могилянці дійшли висновку, що держслужбовцям це буде зробити важко.
Ми занепокоєні тим, що на сьогоднішній день майже закінчується квітень, але підзаконних актів по втіленню цього закону ще немає. І державні службовці на сьогоднішній день не готові до того, щоб можна було з 2013 року перейти і працювати по новому закону.
Миколаївський міський голова Володимир Чайка каже, закон про державну службу вкрай необхідний для України документ. Він має врегулювати відносини між чиновниками та громадянами, бо можновладці часто забувають про своє призначення – служити людям. Як приклад наводить нещодавне звільнення головного архітектора Заводського району через нетолерантність.
Мені прийшлось вчора звільнити архітектора Заводського району за нетолерантне відношення до людини. Молода людина, яка закінчила Полтавський будівельно-архітектурний інститут, так і не зрозуміла, коли я провів з нею співбесіду, так і не зрозуміла, що вона не права. А я всіх сьогодні прошу на сьогоднішній службі у людей. Нас обирає громада, і якщо ми це не зрозуміємо, то дуже-дуже повільно буде розвиватися і наша держава, наше суспільство.
Чорноморський державний університет імені Петра Могили – єдиний виш на теренах України, що готує фахівців в сфері державного управління. Тому він не тільки не став осторонь, а навпаки започаткував обговорення закону про державну службу.
Ми робимо все для того, щоб підготовка магістрів здійснювалася дійсно на тому відповідному рівні, який сьогодні вимагає сучасна ситуація в Україні і взагалі наше прагнення рухатися в Європу і таким чином, щоб можна було в повному обсязі виконати всі умови нового закону про державну службу.
Тетяна Черкес, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».
Уникнути відповідальності, зловживають від.